Як хто ж цей друг, а?
Мсьє, це я.
А, ви.
Ви.
Я попрошу без фамільярності. Що за ніч я провів? А, я спав на сходовій банкет. Чортенятко ця мадам. Обе. Просто з мене. Ой, ну, пуски лє. Ніколи не треба тримати у себе в клієнтках ні гарненьких, тим паче заміжніх. Так ось, опера була її капризом. А другий під годинником, а другий під годинником. Я.
А! Ось ви де!
Ось я. А як ти спала, моя рання пташечка?
А ви?
Я?
Де ви провели ніч?
Я? Мила моя, ти ну, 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 послухай. Боже, я хіба тобі не казав?
Ні.
Я не казав тобі, що я йду до мсьє Бесіне?
Ні.
О, о, мсьє Бесіне, ти навіть не уявляєш. Ну, срочна консультація свого роду. І щоб він ні до чого не, до, не здогадався. Ми, звісно, співали і танцювали.
Ну, знаєте. Ось так.
Про вас і не скажеш. Про вас і не скажеш, що ви з півслова розумієте ситуацію. Вести біля його ізголів'я.
І що? Неодмінно у фраку.
Oui. Ну, ну. Ну, люба моя, я тобі зараз все поясню. Дивися. А, Бусіне!
Так.
Уяви собі, мсьє Бусіне.
Так.
Ось! А, мсьє Бусіне настільки тяжко хворий, що було вирішено провести в його домі званий вечір, щоб провести консультацію, на який було запрошено велику кількість лікарів, звісно, у фраках.
Так. Ви знаєте. Але послухайте.
З'їхала кравчиня, така занятна історія, бажаєте поглянути. Візьміть, будь ласка, мою візитівку. Візьміть, будь ласка, ви не пошкодуєте. Мадам, мадам, ну прошу вас.
А чи здорове там повітря?
Повітря?
Так.
Е, ну, дивлячись для чого. Ну, річ у тому, що це помешкання винаймають там для усіляких е, штучок.
Тобто?
А, це не той випадок. Е, е, цілком чисте.
Так?
Oui.
Ну тоді ми... Ну як це не помічала? Ну, по-моєму, це помітно, особливо вночі. Так, де ваша спальня? О, мама, я тобі зараз розкажу. Я вам розкажу.
Бажаєте? Я вам розповім занятну історію про
Квартира коштує?
Оу, двісті п'ятдесят франків.
У рік я беру.
Мсьє, пардон. Місяць.
О-ла-ла, о-ла-ла. Гаразд, я беру.
А скажіть, коли ви плануєте заїхати?
Та хоч сьогодні.
Мсьє, є невеличка проблемка. Річ у тому, що кравчиня з'їхала, не розрахувавшись, така занятна історія, там бардак.
Історію про кравчиню залишимо на потім. Я якось влаштуюсь на перший час.
Два. О, ні, ну тільки ти ще й здатна зупинити конфлікт в сім'ї.
Мама, мама.
Месьє, месьє, до вас прийшов месьє, який негайно хоче вас. Ось візитівка.
А що там таке?
Нічого страшного. Мій банщик з банним листом. Діан, візьміть мої речі, занесіть до мене до кімнати.
Oui. Добре.
Візьміть там мій халат і несіть його.
Месьє сказав взяти і носити. О, месьє, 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 месьє.
Я сказав взяти і сюди. Що ж ви не сказали? Ви хочете надати мені послугу?
Ну, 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 мсьє, цього разу послугу потребую я.
Но, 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 но.
О, справа в тому, що... Справа в тому, що я очікую свою тещу. Вона нині прибуває до Парижу. Розумієте?
Oui, це доречно, мсьє, ні, мсьє, це якраз доречно.
О-ла-ла, о-ла-ла. Я вас прошу, прошу. Ну, зануда. Я вибачаюсь.
Так.
Одну хвилинку, сідайте.
Е, зараз, мерсі, мерсі.
Сідайте, сідайте. Етьєн!
Ем,
Етьєн! Етьєн, чорт забирай, а? Ви де?
Oui, месьє.
Ідіть сюди. Одну хвилинку, мсьє вас іде, одну хвилинку.
oui, oui, oui.
Ви в моєму халаті.
Oui. Месьє сказав носити, я і ношу.
Це зовсім... Це непристойно, Етьєн.
Непристойно. Oui.
Етьєн.
Месьє, месьє,
Робити?
Е, особисто я, як лікар, е, вірю у силу масажу.
Та пробував я! Він не допомагає.
Мсьє, ви, певно, неправильно користувалися.
А як то?
Е, дивіться, е, треба запросити масажиста, або краще масажисточку, е, роздягнути, покласти на диван і починати масувати.
Ага. Так.
Масувати, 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 масувати. І нехай мені відрубають руку, якщо після цього у вас там щось буде сильніше.
Ось воно що, лікарю, дякую вам. Та зі мною завжди робили зовсім навпаки.
Ось, бачите.
Але скажіть мені, будь ласка, месьє більше ніяк не можна побачити?
Що? Ні! Е, перепрошую, ви його не побачите, адже він на нараді на зборах у королеви.
Де? У королеви?
Ні, мсьє, у королеви Гренландії.
О-ля-ля! Ну і сильний же цей кравець.
Ну, здравствуйте, мій милий друже. Це я.
Ну, рукавиці твої біля опери.
Сподіваюсь, я нікому не завадив. Ну добре, добре, добре. Не звертайте на мене увагу, продовжуйте.
Легко сказати.
А, це ви знімаєте з моєї ролі.
А, а вашу голову опустіть у ваш умивальний таз із водою.
А як же дихати?
Та дихайте, дихайте, лікування радикальне.
А. Що забирай, лікарю, чекайте. Але ще це не все. Ще не все? Так. А погляньте на мій.
Як гора з плеча. При думці, що Анатоль стоїть внизу, я просто цепенію. Кравець. Рукавичка.
О!
Ой. Звісно, так, знайома.
Не чіпати!
Я її якраз шукав.
О, а чия це рукавичка?
Як це, як це чия? Це моя рукавичка.
О, ваша, так?
Ні, це моя рукавичка.
А розмір?
Розмір, я вам зараз все поясню. Справа в тому, що віддайте. Це щоб рука здавалася менш. Ой, дивіться, пальчики разом беруть, а цей підгибається ось так.
Так. Ага. Ну, певно, рукавичка жіноча.
Ні! Яка ж жіноча? Яка ж вона жіноча? Це чоловіча рукавичка, просто пішов.
Це ж манікен.
Ах, так! Тут же жила кравчиня.
Кравчиня.
Слухайте, а тут, а тут даже так нічого, а? Нічого, нічого. Ми тут приберемо і буде дуже навіть нічого. Що?
Що ж ви?
Ну, не тремтіть же ж ви тут.
Ой, все минеться. Чоловік мій, коли був в армії, казав, що під час перших пострілів навіть найбезстрашніші трясуться, а потім нічого. Проходить.
Чому?
О, та вони тут зовсім подуріли. Добре, що я Тут, бо без мене завтра усе почалось спочатку.
Що?
Муліно?
Стоп, стоп, стоп. Ну і що, якщо я і лікар Муліно? Що тут такого?
Що? А я гадав, що ви кравець.
Стоп! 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 Мама! Я був кравцем. Я був кравцем як довірена особа. Мене просто тітка була кравчиною.
Зустрічайтесь тут зі своєю коханкою.
З ким? Та з якою коханкою?
Що? Мадам, я попрошу. Я взагалі-то прийшла. Відійде! Я прийшла сюди замовляти сукню.
Сукню розкажіть, мадам, це кому-небудь іншому, але тільки не мені.
О, ні, ні, ні. Ти, коли тримаєш у коханках касиршу, поперед усе маєш спочатку подбати про своїх клієнтів, щоб не було таких ексцесів.
Що? Стоп!
Касиршу!
Ні, вона не про вас має на увазі. Вона... Ну, ну!
Боже мій! Я пристойна дама, а це мсьє мій кравець.
Христос кравець!
А доказом є те, що я прийшла сюди з чоловіком.
Ах, з чоловіком! Так! Хотіла б я бачити цього чоловіка.
Не треба!
А ви його зараз і побачите.
Ну, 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 ну.
Чудово!
А він внизу прогулює собачку.
Ой, нарешті собачки.
Одну хвилиночку, мадам. Підійди дорогу. О, мсьє, певно, якраз Підіть,
Все.
Що ви мене тягаєте?
ідіть і покажіться цій дамі. Вона не бажає вірити, що ви мій чоловік, то скажіть їй.
Я та як ти?
Ви скажіть.
А! Сюзанна! Моя дружина.
Антресолях, повністю мебльована така цукерочка.
Я розумію.
З'їхала кравчиня, така зайнятна історія. Бажаєте, я вам розповім історію.
Ідіть ви до біса зі своєю справою.